Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо бавитися у ігру Sims 4.
Bekanoi.
Що ж, як ви бачите, я, точніше Skinner, скоро отримає підвищення.
New.
То у нього тут же все завершено.
Oh, Wahana King.
Так, він буде до 17, так, тобто йому ще залишилось 2 години. І далі в нього вихідні.
Oh.
Так, зараз у нас субота.
Yeah.
Уф. Аліна спить. Ось ця Люсі і Оля розмовляють з Анею. Так, нехай вона тоді піде у душ.
Noosh Domnalea, Widaba, Widaba Harfane, Ferric Wasusa.
І що вона хоче? Більше нічого, так? Ну, ось так, ну тоді давайте ми запряжемо Аліну, пізніше нехай позбирає урожай. Так, але спочатку в туалет. Так, і я тут прополимо, полимо і ось урожай. Я так подумав, що ось другої скрипачки в родині нам не потрібно. Тому я буду робити із неї як це, та, що грає на гітарі. Це забув слово. Ось, гітарист це для хлопців, а дівчата навіть не знаю. Так, де це є? Ось тут, напевно, що. Так, це для дітей. Ось. Тут десь має бути. Є ось така гітара. Може тут ще щось є. Рояль. Так, навіть не знаю. Давайте пробуємо на роялі. Знаєте. О, так. Куди ми його поставили б? Так, Десь ось так. Не хочу стати. Ставитись. Ну тоді давайте ось так під вікном. О, так, ось. Так поставився. Добре, картину ми продамо. Зараз, щоб виконати першу ціль Ані. Що, в принципі, нам не потрібні тут. Так, ось так продаємо. Що вони дорогі і не дуже тобі потрібні. Так, вона вже майже виконала цю ціль. Так, виконала. Так, далі що? 20 тисяч мати і заробити. 25. Добре, заробимо зараз. Ну, не зараз, а колись. Іменно картинами.
Так, скільки там? 9 із 25. Нормально. Так, іди вчитися і грати на роялі. Буде в нас ще один музикант в сім'ї. Ну, нічого, а ось для цих я навіть не придумав, знаєте. Так, вони нехай роблять домашнє завдання.
Orbite. Var. Udiana. Zabola.
Одна і друга.
Lazo Vilpa. Avini.
Так, і ось я так подумав, що я тут включив вже, до речі, старіння. Тут 13 днів, де ж, ось тут. 13 днів, щоб стати їй дорослою, а ось цим, не, ну що ж молодою.
Splor.
А ось цим дорослим 20 днів, щоб стати старими. То середньо я поставив продовжительність житті. То, о, так, що тут цікавого є? 510, мольберт Пушкіна і серйозно це не картина, так? Ух, а я тут подумав. Давайте купимо новий мольберт. На зараз 10 тисяч є. Тобто, досить непогано. Це ми продаємо. І купляємо мольберт Пушкіна. Так, це не він, це 8 рівень. Потребує. Так, це звичайний мольберт. Це, напевно, що. Так. А в нас. Ага, ну ось є. Супер, нам його навіть купляти не довелося. То значить, якість картини, напевно, що. Так, якість картини більша. П'ятірка, а тут якість картини 4. То тоді ми його продаємо за 280 доларів. Ось таки небагато, але все ж таки. Гроші так. Ось, продали. І давай попробуємо намалювати картину якусь тут Skinner. Тобто, у нього ось така ось форма з кульчиком. Ух, ух, сумна картина. Давайте класичну картину намалюємо, подивимось, скільки ми заробимо. Так, Аня, іди спочатку в душ, а потім вже іграй на роялі. Так, що робить Аліна? Аліна спить. Досить спати вже, Аліна. Так, завдання виконано. Так, у Ольги. А Люся ще ні. Що Люся? Так. А, вона вже майже. Так же виконала. Виконала також, окей. Добре. А їм, до речі, також, щоб стати підлітками, 13 днів. То я так думаю, що за 13 днів ігрового часу ми закінчимо вже Получений навик. Добре, за 13 днів ми закінчимо грати іменно за ось цю сім'ю і ось самою Аннею. Що ми там зробимо її чоловіка якогось першого хлопця, а потім вже стане чоловіком. Так, вона хоче спати, ну це добре, підеш зараз спати. Так, завтра вона до школи не йде, завтра неділя. Так, а він вдохновлений у нас ще, так? А, впевнений. Так, що там? 838 доларів мало. Маловато. Нічого, що він хоче в душ? То йди, йди, прийми душ. Там, хто це? Ольга? Ну нічого. Так, він тільки в душ та й все. Тоді підеш знову ж таки намалюєш картину, але вже сюрреалістичну. Велика сюрреалістична, добре. Так. О, бринькає, а та, що робить, підливає, так? Вона хоче їсти. Нічого, зараз їм позбираємо урожай і буде вона їла. Так, а це в нас що таке? А, це макарони з сиром, але це вже спорчено. Так, другий рівень, добре. Можеш їсти клубніку. Так, шалфей, я не думаю, що можна їсти. Так, але... Ага, тут ще яблуко є. Супер весь урожай. Ну, тут ще також яблука є. І давай краще яблука поїж. Так, продаємо це все. Так, досить таки мало, але тут нічого майже робити не потрібно. Так, 20 і яблука за 45 доларів. Так, що вона хоче їсти? Їсти, ну тоді давай швидко нехай перекусить. Або тут щось є. А тут ще якраз одне залишилося. Тоді їж. І підеш на суботу, так? А ми можемо продати права на пісню в понеділок. Добре, тоді іди. Що вона хоче, ну нехай дивиться телевізор. Так, Skinner ще не закінчив малювати. Ні, ось цю картину ми вже малювали дуже багато разів. Так, він вже закінчив, так? А 966, ну це вже краще, але все одно мало.
Так, а їй це зараховується чи ні? Здається, так. Щось не розумію точно. Добре. А де Оля? Вертайся додому. Так. Ух. Це хто у нас? Це Люсі. Що вона робить, а? Флудить на формах. Ну, це не добре робити, але нехай. Добре, і йди спати. Ось така ось бідна кімната в них, ну нічого. На перший час може бути. Так, скрипку ми поставимо на балкон, щоб вона тут не була. Не мішалась. Так, а фортепіано ми не можемо так перемістити легко. Так, спить, вона хоче їсти. Їсти, нехай Аліна приготує щось. Подать ужин. Ну, нехай буде лапша з чесником. Так, де вона? Закінчуй. Дивиться телевізор і йди. Так, що тут робиться тарілка? А як спуститися? Так, тарілка в нас не взялась. Тоді тут я поставив ось цю картину, що нам дали за не знаю який рівень кулінарії. В кар'єрі художника. Ось другий рівень в ізисканій кулінарії, тобто добре. Тепер може вона готувати ньокі з мускатним і куриним сальтимбоком. Ось такі ось справа. Окей, добре. Так, в холодильник. І підеш їсти. Відкритим і їж. Порцію. Добре, чим ми б ще зайнялися? Так, це Skinner спить. Він також хотів би з'їсти щось. Їж це ж саме. Так. Взяти порцію. Вона нічого не хоче. Так. Всі дві близняшки, напевно, що я не знаю, чи правильно їх назвати близняшками. Що вони не одинакові. <clears throat> Взяти порцію. Окей.
Fabasa.
Так, чим вона не задоволена?
Rugi Fenu.
Вона хоче в туалет.
Yafis far.
Limping Lumfia Zerpa.
Так, ну і все, в принципі. Тоді підеш знову ж таки і грати на фортепіано.
Okay.
Чому вона не може... А, ну вона перше в туалет нехай сходить. І тоді...
Так. В принципі, нехай. В туалет іде, добре, і тоді прополоть. Так, воно в туалет не сходило, ну нічого. Полий і збери весь урожай. Так. Це нічого не робить. Ось Аня. Аня, чому ти. А. Я ж не дав, щоб вона. Давай, іди вчитися. Правда, ти будеш батькові заважати. І Люсі. Так, ну це Оля, нічого. Так, уф. Так, що в нас тут? Ага. У нас дали гонорар. Тут можна вибрати ще одну ціль. Популярний. Так, сім'я. Що ж сім'я? Так, це що? Стати дорослим, потратити тисячу товарів для дітей. Ух, так. Тобто, це досить таки тяжко, ну нічого. Ми брати ще не будемо нічого. Ух, так, нам би Аліну. Виконати ціль Ані. Так, що вона. Давайте, реалістичну картину нехай намалює. А яка ціль у дітей? Познайомитися з 5 новими персонажами. Так, і в неї таке ж саме, здається. А, їй ще з двома. Окей, так. Тепер нехай ця познайомиться. Ось так, стоп. Тут іде якийсь хлопець. Віктор Лукін. Приветствовать дружески, і нехай вона ще це ж зробить. Так. О, ну і більше тут не бачу. Нікого. Так, вона грає, який вона рівень третій там, здається, було. Так, піаніно третій. Другий. Другий. Окей. Так, рибна ловля другий, скрипка третій. І все решта по одному. Так, це біжить ось одна. Так. І треба. А ще з одною, так. Тоді із нею, як вона називається? Тамара Устинова.
Ha, so.
А вона вже з тамтої не все, напевно. А ні, вроді би, ні. Так, ну давай. Познайомся із нею. Так. Ну, куди ти пішла? А, все вертається. Супер.
А чому не виконується? О, ось все. П'ятий рівень навику спілкування.
Nuh-uh. Nuna Yanka. Stardabua.
Як вона пройшла, а?
Rusha.
Так.
Astalo.
Sochim Pelfin.
Приветствовать дружески.
Rathna Vimba. We.
Так, а інтересно, чи вона з сестрою може стати подругою назавжди?
Amini Dermid.
Не знаю, ну не будемо виконувати ще це. Оу, нам би Аню прокачати. Оу, який ти раз малюєш цю картину вже?
Aha.
А, ми це не продали? І продай у багажі. Так, скільки там ще? Всього на всього 15 тисяч залишилося в нас. Досягти, щоб отримати вже ось це. Другу ціль. Так, а тут скільки 75 тисяч заробити 200 тисяч. Ух, багато, знаєте. Це багато.
Ah.
Так, він вже майже закінчив. То ще трошки залишилося.
Ah.
Так. Другий рівень у спілкуванні Люсі.
Barusalo.
Так, 1200.
Ah, Saloy.
Ну, непогано. Так, продаємо і дивимося, чи тут зарахувалось. Ні, тут не зарахувалось, тому потрібно іменно, щоб не продавати багажі. Так, тоді малюю яку там поп-арт. Поп-арт вони також дорого коштують. Так, вона вже третій рівень має бути, ні?
Ah.
Так, вона піаніно третій рівень, там 50%. 53.
Clark.
Нічого, вона це скоро робить. Ну а на цьому все. З вами був я, Skinner. Всім па-па.